Всім привіт! Зробив застосуночок для свого лобзика. Я його давно вмонтував в стіл. Ось, але трішки вдосконалив. Ну, перше вдосконалення — це перемикач. Ну, таке ви вже, я думаю, давно бачили. Ну, від лобзика шнур заходить в розетку і вмикається клавішею. Це рідний шнур лобзика, це пішов в розетку, в розрив через вимикач вмикається розетка. Ось, ну це нічого нового. А от зробив каретку на мебельних направляючих. От такого я в інтернеті не бачив, тому хочу поділитися. Зробив каретку, вона до самого стола трішечки не торкається, тобто по столу не човгає і ходить досить-досить легко. Мебельні направляючі і конструкції, два бруска, дошка, брусок і все. Ціна 50 гривень мебельні направляючі коштували. Звісно, там я бачив, врізають Т-треки, або ну, не Т-треки, а пази тут прорізають, роблять вставні такі алюмінієві вставки, і по них ходить каретка. Ну, звісно, це круто, але вони ж дорожче коштують трошечки, аніж 50 гривень. А якість різу, я вам скажу, доволі таки пристойна вийшла. Ось. Оце я ним різав. Я вам покажу, як воно ріже. Ось. Оце лобзиком відрізане. Ось відрізаний шматочок. Тобто ріже досить гарно. І робити його тут нічого. Як я відрегулював кут, щоб різав правильно, як взагалі це зробити, щоб був 90 градусів. Крутив отут один саморіз, а потім тут зажав струбциною, ну і різав цей брусок, дивився, куди треба підвертати, вирівняв по струбцині, потім затягнув саморізи і ось готовий застосуночок. Він знімається, тут же все залишилося з мебельних цих направляючих, ось кнопочки натисли, зняли, якщо не треба. Ці відповідні частини направляючих, вони ж стоять, тобто за стіл не зачіпаються, стоять нижче стола. Якщо будете заготовку якусь класти, то нічого тут не зачіпається. Ось. Ось такий от застосуночок. Досить дешевий, але досить таки непогано працює. Ось щілина, тобто воно до самого стола не торкається. Спочатку прикрутив оці бруски, ну, направляючи спочатку, потім ці бруски нижні, потім дошку, а вже до дошки оцей брусок. І все. Зараз покажу, як ріже.
Звісно, що це не циркулярка, але пиляє досить таки непогано. Ну, маленькі детальки досить таки непогано. Ось шматочок. Яку деталь можна сюди засунути? Це 24 сантиметри. Ось. Ну, можна зробити більший стіл, якщо вам треба, буде більше. Ну, у мене так, 24 сантиметри протяжка в стандартній торцовці моїй. Це 30 сантиметрів. Торцовка з протяжкою. Ну, то я вам скажу, в принципі, непогано. Непогано працює все. Звісно, порівнювати його з циркуляркою, з кареткою не варто, це трохи інша річ, але для того, щоб, наприклад, відпиляти дошку, там забити кролятник або ще щось, то мені здається, і пальці ви ним не відріжете. Всім пока!